Все, все. Я роз... Я роз... Все, все, все.
Т двадцять п'ять сидить. Це капець.
Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда. Ні, встань, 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 встань. Встань, просто. Страшно, щоб руки не махалися. Ти знімаєш? Не, не, не махай. Все. Отойди, отойди.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build.
О! Все, все. Я роз... Я роз... Все, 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 все. Все, скидаємо тут трохи. Да може, не та є, не, не копайся. Скидаємо, скидаємо те зразу.
Ну що, друзі, всім привіт! Як ви бачите, у нас знову випав сніг і ми знову привезли гній. Не спіли з'їхати на поле, як уже сіли. Зараз будемо скидати і пробувати їхати вперед. Тому пропоную вам подивитись, що з цього вийде. Що, друзі, пробуємо здавати зад. Вперед. Вже, як бачите, варіанту немає, то пробуємо здавати зад.
Глину достаєш, глину достаєш. Так. Ну, бачиш, о, приїжджай сюди. Все. Все. Ти глину аж достаєш, більш не є є. Все. Не, не, не їдь, провалися, все. Не їдь туди, не їдь! Куди ти їдеш? А куди ти їдеш? Зараз.
Тут передній не їде, бач. Йо.
Бачиш, ну.
А що я зроблю? А куди я поїду?
Ну, а на що вперед було ще їхати?
Що, а як я виверну? Він же не вертає, він колії, передні колеса тягнуться.
Ну, а на що кажу, ще і туди їде? Зараз на пшеницю там ще долина більше, ще більше. Треба вілками щось сюди, треба рівняти гети, да, віл, якось виїжджати сюди. Чи як? Казала, лопату взяти треба. Якесь голля треба. Пішли наламаємо голля якого. Щоб тобі виїхати взад. Поняв? Чи що?
Я задні не їду. Передні колеса впирає.
Ну.
Особливо те, що проводили. Бачиш, вперед їде, вперед їде.
Ну, а, ну, а ти тако провалися, завернеш, провалися і все, ще хуже буде.
А так може.
Посередині, воно там ще м'якше.
Бачиш, тільки там. А так колеса розвернуться. Куди я зад, зад, зад. Замедлився колеса, я зад не виїду. Хер його. Що, давайте комусь що? Що, за все закопати глибше?
Нащо копатися ще? Треба откопати. Голля якогось іти наламати.
Дай ся тільки.
На, піду голля якогось наламаю.
І так, дорогі глядачі, бачите ви картину ось таку. Т двадцять п'ять сидить.
Це капець. Що робити, не знаємо. Це колесо вже провалилось. Да, капець повний. Навіть не з'їхали з дороги. З'їхали з дороги, трактор з'їхав з дороги і зразу засів. Взад я не вийду. Вперед. Не знаю. Ну, чекаємо. Це капець.
Ну, та стирає, та стирає. Ну, ну та впирається в це і все. Я треба чимось підв'язати, нема ні проволоки на возу, ніде нічого. Візьми онда зав'язка в мішку, Ярослав, не розпитуй, та є, зав'язка онда, Ярослав! Там зав'язка, давай зав'язки.
Зараз ми подивимось вище.
Ну. Ти що не підняв, підняв? Ні. Я тобі кажу, там мішок зав'язка, дай зав'язку. Давай зав'язку. Що? А що? Я держу, ну. Я.
Що вище? Ніхера не вище.
Я тобі кажу зав'язку, там візьми да. Почіплю. Почепи гете. Ну те, що ж ти очепи, то почепи його назад. О, зараз. Давай зав'язку, там мішок є, давай зав'язки. І тобі отам он лежить. Давай. Почіплю. Тобі хоч трохи, щоб воно не стирало, воно так стирає. О, почепи його десь.
Ну, зараз вище, що?
О.
Що зараз підпити?
От я...
Ще якусь так.
Ні, ти не Ярослав. Все, давай, все, ну. О. Все, давай пробуй.
Подожди, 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 подожди!
Та ти знімай, не помоїш.
То треба подмостити! Давай, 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 давай. То я! То жди! А, ну! Мало, помалу! О! Віже. Носимо ручну, я більш не поїду в поле.
Ну що, друзі, все, все самі бачите. Трактор виїхав сам, навіть без переднього моста. Так що, якось так.
Давай трохи в...
Ну що, друзі, який план? План. <laughs> Зараз чіпляємо і тягнемо туди і задком попробую здати взад.
Тільки осторожно, Ярослав.
Нехай. Так, я роз... Все. Них. Не. Я роз... Помо... Все, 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 хватить.
Ну що, друзі, скинули гній. Трактор красавчик вообще. Тут, мабуть, і китаєць так само буксував би, як і двадцять п'ять. Хоча китайці чотири колеса гребеться, а тут тільки два. І дивіться, що він витворив. По коліна міжа, і він виїхав. Тут уже вода стоїть. Так що, хто каже, що двадцять п'ять це погана техніка, поїздьте теж на неї, зробіть його до толку, і тоді це буде дуже класний трактор. А зараз уже нас темніє, і ми їдемо додому. Так що що, всім пока, до наступних відео.